Окупанти обстрілюють звільнені населені пункти на Луганщині, руйнують будинки, розповів Суспільному речник поліції області Антон Ковальов. Документують воєнні злочини поліцейські.
Протягом вихідних днів зі ствольної артилерії, а також з установок залпового вогню «Град» було обстріляно селище Невське, де було зруйновано будинок. В той же час до поліції надійшло 3 повідомлення про руйнування внаслідок обстрілів окупаційними військами РФ будинку та двох квартир у місті Северодонецьк та Попасна. У Старобільському районі невідомі у камуфльованому одязі з автоматами на вантажних автомобілях приїхали до двох фермерських господарств, звідки вкрали майно.
Начальник Сєвєродонецької міської військової адміністрації Олександр Стрюк розповів, що у Сєвєродонецьку люди змушені отримувати російські паспорти, щоб мати змогу виїхати з окупованої території.
В Сєвєродонецьку примушують дуже такими методами, я б сказав би, морального кантування, да, оскільки якщо треба отримати пенсію або пенсіонеру виплатити пенсію, або надати якусь соціальну пільгу людям, які залишились містянам у місті, то лише за російським паспортом. Якщо людина хоче виїхати за межі громади, там, в той же самий бік Росії, щоб далі кудись пересуватись, також лише за російським паспортом.
На передових позиціях Сили оборони України нищать техніку ворога. Так, прикордонники напередодні оприлюднили відео знищення броньовика росіян на Луганщині. Поранених та вбитих окупантів доставляють до Троїцького району Луганської області, розповів речник Генштабу Збройних сил України Андрій Ковальов.
Російські окупаційні війська продовжують зазнавати великих втрат. Так, в населеному пункті Троїцьке Луганської області до місцевого моргу Центральної районної лікарні за минулу добу було доправлено близько 100 тіл загиблих російських загарбників. Окрім того, на лікування прибуло близько 140 важкопоранених окупантів.
Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.